Мир вам, дорогі браті і сестри! У другу неділю після свята П'ятидесятниці у храмі Божому читається Євангеліє, в якому говориться про покликання апостолів до їхнього служіння. Господь наш Ісус Христос проходив через Галілею і саме на берегу озера Галілейського або Тіверіадського зустрічає апостола Андрія та його брата Симона, якого звали Петром. І, звертаючись до них, говорить: «Ідіть за мною, і я вас зроблю ловцями людей». Апостоли залишають своє рибальство і йдуть за Господом Ісусом Христом. А згодом Господь звертається до інших двох братів, Якова та Іоанна, які разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили сіті. І також Господь їх кличе за собою. Вони залишають також і свою справу рибальську, і навіть свого батька, свій дім, і йдуть за Господом Ісусом Христом. Як свідчать всі чотири євангелісти, це покликання було вже не перше для апостолів. Першим для них було покликання на річці Йордан. Вони були учнями Іоанна Хрестителя, який вказав на Ісуса і сказав, що це Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. І тоді Андрій та Іоанн Богослов послідували за Господом Ісусом Христом, а Андрій потім привів свого брата Симона, якого Господь назвав Петром. Але потім, після того першого покликання, апостоли залишають Ісуса Христа, повертаються до Іоанна, а згодом Іоанн Хреститель був ув'язаний царем Іродом. І тоді вже Андрій, а також його брат Симон, а також Іоанн Богослов вертаються до Галілеї, до своїх домівок і продовжують займатися рибальством. І це вже вдруге на озері Галілейському Господь закликає їх до апостольського служіння. Вони залишають усе і йдуть за Господом Ісусом Христом. І Господь підтверджує те, що вони зробили правильний вибір тим, що далі проповідує Євангеліє по Галілеї, у синагогах, а також зцілює багатьох хворих людей. І цим свідчить, що дійсно вони обрали правильний шлях і йдуть за істинним Месією Христом. Ми бачимо приклад такого послуху Богові ще в Старому Завіті, коли Бог звертається до Авраама та говорить йому вийти зі своєї землі. Авраам був дуже багатою людиною, мав багато худоби і жив у землі халдейській біля Вавилону, разом зі своїм батьком, своєю дружиною, племінником. І бачачи, що це дуже небезпечно для віри Авраама, що Авраам може, перебуваючи у такому оточенні, а оточення було язичницьке, втратити істинну віру, кличе його вийти з тієї землі, іти в іншу землю, в землю ханаанську, яку потім обіцяв дати його нащадкам. І Авраам слухається Бога, залишає все, бере свою худобу, бере свою дружину, племінника, разом із ними іде з цієї землі і селиться в землі ханаанській.
І це також приклад того, як Авраам слухається Бога і проявляє послух до слів Господа Бога. Також в цьому Євангелії говориться про одного апостола Андрія Первозваного, який став проповідником на нашій землі. Він проповідував спочатку у Херсонесі, у Криму, а потім піднімався по річці Дніпро вверх за течією і дістався місця, де в майбутньому було засновано місто Київ через 5 століть. Він сказав пророцькі слова, що на цьому місці восіє благодать Божа, і Господь воздвигне багато церков на цьому місці, що і збулося згодом. І після проповіді апостола Андрія Первозваного багато інших святих, і це були учні Кирила та Мефодія, вчителів словенських, а також святий равноапостольний князь Володимир, преподобні Антоній та Феодосій Печерський, і завершився ланцюжок цей святими новомучениками та сповідниками нашої церкви, які засвідчили свою віру своїм життям та своєю мученицькою смертю. Всі ці святі проповідували на нашій землі, і вони також прославляються у цей день, у другу неділю після свята П'ятидесятниці, коли прославляємо святих, які просяли на нашій землі. Також, дорогі браті і сестри, читаючи це Євангеліє, маємо взяти за приклад апостолів, які слухалися Господа і йшли за Ним. Тлумачачи це місце Священного Писання, святитель Іоанн Златоуст закликає нас також слухатися Господа. Не треба, каже він, залишати домівок, але треба залишити гріх і принести покаяння. І це дуже необхідно, тому що Господь дав нам безсмертну душу і чекає нашого покаяння. І Господь любить кожну людину, кожного грішника, і задля нього прийшов у цей світ і був розіп'ятий на хресті. Є такий приклад в житті апостола Карпа, одного із 70 апостолів Господа Ісуса Христа, який нам говорить про те, як Господь любить людей, зокрема і грішників. Одного разу апостол Карп сумував з тої причини, що один грішник навернув до грішного життя одного християнина. І апостол Карп розмірковував про цей випадок і дуже сумував, і вважав, що такі люди, які навертають до гріха інших людей, не гідні цього земного життя. І він молився, щоб Господь покарав і того нечестивця, який навернув до гріха християнина, і того християнина, який навернувся на шлях поганий. І йому було таке видіння. Він бачить велику безодню, на дні безодні був величезний змій, а на краю безодні стояли ці два грішники. І змій був уже готовий пожерти цих людей. І він також побачив угорі Господа Ісуса Христа. І апостол Карп почав молитися до Господа, щоб Господь покарав цих грішників.
Тоді Господь спустився з гори і подав руку грішникам, підняв їх з краю безодні, а потім звернувся до апостола Карпа. Він сказав: «Мучай мене знову, я готовий знову бути розіп'ятий заради грішників». Ось цей випадок і життя святого апостола Карпа нам свідчить про те, яку любов Господь має до кожної людини і як Господь чекає покаяння кожного грішника. А те, що Господь прощає гріхи грішникам, про це свідчить багато випадків із Євангелія, зокрема те, що першою людиною, яка війшла в рай, був саме розбійник, який був на хресті разом поряд із Господом Ісусом Христом. Йому було обіцяно, що він увійде в рай в цей же день із Господом, тому що ця людина, цей розбійник, розкаявся у гріхах, усвідомив свій гріх і приніс покаяння. Також і ми, дорогі браті і сестри, маємо приносити покаяння в нашому житті, не тільки каятися і жалкувати про свої погані вчинки, але також і змінювати своє життя за євангельськими заповідями, зокрема, і звершувати добрі справи, так як вчить нас Господь Ісус Христос у Святому Євангелії. А зараз необхідно робити дуже багато справ, адже є дуже багато людей, які постраждали внаслідок військової агресії Російської Федерації, а крім того, і зараз, вже в нинішній час, і внаслідок підриву Каховської гідроелектростанції. Багато людей потребують допомоги і матеріальної, і моральної підтримки, а також і святих молитв. Тому необхідно в міру своїх сил у цей складний час для нашої батьківщини і нашого народу допомагати ближнім і так виконувати заповідь Ісуса Христа про милосердя. Нехай Господь укріпить кожного із нас, будемо просити Господа, щоб Він подав нам сили приносити покаяння і звершувати добрі справи, щоб Його і святе ім'я прославлялося тут на землі. Божого вам благословіння!